Ну киньте сюди 20-30 чоловік, киньте сюди, щоб вони зробили за місяць, за два. Зараз зима буде. Тут а хто що зробить?
Я ожидала, що це таке буде. Дяка Богу, що це сталося, що машина бахнула. То може щось подумають робити.
Ну і що? Хай Сухляк прийде, хай зробить тут селфі біля цієї машини і хай закине кругом во всі сеті.
Він... А це обов'язково покажіть, бо він у нас любитель фотографуватися там, де дорога зроблена, а там, де бордель, і взагалі хто виграв цей тендер.
Оце це буде дуже добре.
Вантажівка під землею стала останньою краплею. Це вулиця Зелена у Здолбунові. Сьогодні під час ремонтних робіт водопроводу внаслідок зсуву ґрунту під землю провалився завантажений піском автомобіль. На щастя, у цей момент в салоні авто нікого не було. Відтак ніхто не постраждав.
Приїхала машина, земля обвалилася, дощ пішов. Та й завалилася машина.
Угу. А вона тут стояла, так? Нікуди не їхала?
Так.
А чому вона тут стояла? Вона щось привезла, пісок?
А привезла пісок, вон куча піску. Пішов дощ, а земля близько. Машина важка, бачите, скільки куча піску. 20 тонн піску привіз.
Втім, як розповідають місцеві жителі, знали, рано чи пізно це трапиться. У такому стані їхня вулиця із 3 вересня. Всього за місяць ремонтні роботи уже неабияк нашкодили жителям будинків на вулиці Зелена. До прикладу, Тетяна постраждала чи не найбільше. З початком робіт у неї зникла вода, згодом світло. Тепер вантажівка провалилась і впала прямо на газову трубу.
Везде вода есть, только у меня нет. И смеются. А что ты смеетесь? Что вы смеетесь? Мне совсем не смешно. Света не было, воды нету. Один газ, и то трубу на газовую сели. На газовую трубу. Что, не дай бог, развалят ту трубу, и все, и газа не будет.
Окрім того, як розповідають місцеві, ходити дорогою стало неможливо, оскільки всюди болото, яке щораз збільшується з опадами.
Дощ пішов, я йшла в садочок по дитину, я отаково була в грязі. Дорога, вибачте мене, тротуар теж так само не можна пройти. Якщо ви засадили дорогу, то хоча б зробіть для людей тротуар, щоб можна було пройти нормально.
Он дивіться, які ветки поназрізали, пооставляли, як по тротуару пройдуть люди.
Я дитину під руку, дощ валить, я зонтики не можу взяти, зонтики під другу руку, і ми валимо через це болото, отакі от грязі. Ну то де це таке видно?
То добре, що ми живемо з краю, а в мене що під забором робиться? Ну це ж, вибачте мене, оце мій будинок.
Те саме й в мене, отако труби лежать. Труби лежать, допустим, з велосипедом, з коляскою не можна пройти через ті труби.
Тріщина була отака вже пару днів. Щоб не бачити тріщину в дорозі, вибачте мене. Я ожидала, що це таке буде.
Як нам розповіли у Здолбунів водоканалі, водопровід на вулиці Зеленій потребував реконструкції. Вони замовили проєктно-технічну документацію. Тендер на ремонтні роботи виграла фірма «Кортакос». Відтак саме вона і несе відповідальність за свою роботу.
Сталася по вулиці Зеленій наступна ситуація. Було кілька разів Аварійна ситуація виникла по вулиці Зеленій. Наша бригада аварійно-ремонтна виїздила на місце, ремонтували. На жаль, власними силами не змогли усунути ті проблемні питання, які виникли. Тоді було рішення прийнято замовити проєктно-технічну документацію на такий вид робіт, як реконструкція мережі, і цю ділянку відремонтувати. Все в межах чинного законодавства було виготовлено проект робочий, потім були проведені відкриті торги, було визначено переможця і укладений між нами договір. І люди роблять свою роботу, підрядники.
Цікаво те, що фірма «Кортакос» часто виграє тендери на підряд і у Рівному. Директором «Кортакозу» є Олександр Дашкель. У 2008-2010 роках він був серед співвласників підприємства «Укрбудремонтаж Інжиніринг» разом із скандально відомим на Рівненщині забудовником «Фалком». Цікаво, що у січні 2019 року фірма того ж таки скандального забудовника «Фалка Фіалка» виграла тендер на реконструкцію рівненського стадіону «Авангард» за 200 мільйонів гривень. У грудні 2020 року у тендері на додаткові роботи на стадіоні «Авангард» на суму майже 157 мільйонів гривень виграє фірма «Кортакос». Разом з тим у Здолбунів водоканалі нам підтвердили і те, що жителі будинків на вулиці Зеленій неодноразово звертались із скаргами на цю фірму.
Скарги наступного плану. Під час виконання робіт кілька разів було порив мережі водопостачання, тому що перед тим, як буде виконана реконструкція і ми переключимо споживачів на нову лінію, не можуть такий довгий період часу споживачі бути без води. Функціонує ще попередньо прокладена лінія водопостачання. І під час виконання саме цих підрядних робіт виконавцем ну, було кілька поривів, кілька аварійних ситуацій.
Ми намагались зв'язатись із компанією-підрядником, втім поспілкуватись нам так і не вдалось.
Алло.
Алло, Петро Олександрович, доброго дня.
Добре.
Мене звати Ірина, журналістка телеканалу ITV. Маєте хвилинку?
Ні, немає, вибачайте, тому що за кермом. Вибачайте.
Добре, скажіть. Відомо, що згідно з договором ремонтні роботи на вулиці Зеленій фірма «Кортакос» повинна завершити до 31 грудня цього року. Втім, чи вдасться це зробити, невідомо, як і те, чи не трапиться знову чергова аварійна ситуація. Ірина Жуковська, Олег Шаламай, телеканал ITV.